Краматорський завод спеціального кріплення – підприємство, де досвід поєднується з інноваціями, а якість стає стандартом. Щомісяця на площі понад дві тисячі чотириста квадратних метрів ми виробляємо до тридцяти п'яти тонн продукції, яка тримає Україну на міцному фундаменті. Болти з шестигранною головкою, спеціальні болти, гайки, шайби, шпильки, заклепки. Ці вироби витримують екстремальні навантаження та застосовуються у металоконструкціях, мостах, тунелях, машинобудуванні та енергетиці. Краматорський завод спеціального кріплення – це приклад того, як сучасні технології можуть змінювати галузь. Наше виробництво оснащене передовими верстатами з числовим програмним керуванням, які забезпечують максимальну точність обробки. Завдяки автоматизації ми досягаємо високої швидкості виготовлення та зменшуємо ймовірність людської помилки. Особливу роль у виробництві відіграють роботизовані системи KUKA, які дають можливість автоматизувати процеси холодної та гарячої штамповки деталей. Це не лише підвищує якість продукції, але й дозволяє виконувати великі обсяги роботи в короткі терміни. Ми працюємо виключно з українським металом, який проходить жорсткий вхідний контроль. Це гарантує, що наша продукція вироблена з якісного матеріалу. Не менш важливу роль відіграє наша сучасна лабораторія, де перевіряються всі параметри від точності розмірів до фізичних характеристик нашої продукції. Ми впевнені, що кожна деталь відповідає міжнародним стандартам і готова до роботи в найвідповідальніших проектах. Для нас інновації – це постійний рух вперед, пошук нових рішень і вдосконалення технологій. Завдяки цьому ми створюємо продукцію, яка служить довше, працює ефективніше і встановлює нові стандарти надійності. Краматорський завод спеціального кріплення – це місце, де наші технології працюють для майбутнього.